Цього тижня оголошено нові санкції проти Росії з боку Є С, Сполучених Штатів та Великої Британії. Варити жабу на повільному вогні. Так інколи кажуть про те, що відбувається зараз з Росією. Тобто відомо, що якщо кинути жабу в кип'яток, вона вистрибне, а якщо кастрюлю нагрівати повільно, жаба непомітно для себе звариться. А, на вашу думку, на десятому місці війни російська рептилія наскільки готова?
Ну, вони падлюки адаптувалися, частково адаптувались, треба це визнати. Також, також треба визнати те, що вони готувались до цього роками.
Гарна новина.
Ви ж зрозумієте, якщо вони готувались до проведення війни проти України, це означає, що вони готували інші сектори до запровадження санкцій. Вони чудово усвідомлювали, що якась частина санкцій буде запроваджена. Вони просто не очікували, що такий обсяг санкцій буде запроваджений. Третє, щодо нафти. Ще раз нагадаю, що санкції, запроваджені Європейським Союзом і Сполученими Штатами, означають наступне, що не може продаватись нафта, якщо продаж цієї нафти з Росії вище, ніж шістдесят доларів. І там є маса інструментів, чому ця нафта не може продаватися вище шістдесяти доларів. Але треба також визнати сьогодні, що Росія і так продає свою нафту сьогодні в середньому по ціні п'ятдесят три долара, а стеля шістдесят доларів. Я думаю, що наші західні партнери поступили мудро і, правильно ви кажете, вони включили камфорку і поставили великий баняк з водою і потихо-потихо хочуть зварити Росію. Вони зараз подивляться, запроваджено шістдесят доларів, а далі вони будуть дивитися, яким чином з шістдесяти робити п'ятдесят п'ять, з п'ятдесяти п'яти робити п'ятдесят, з п'яти і так далі. Тобто їм треба зараз налаштувати цей механізм. Друга частина цього механізму повинна бути така, щоб не спровокувати зараз скачок цін на нафту на світових ринках. Адже нам невигідно, щоб за того, що світові ринки рухнуть, і це навіть вони, ну це фактично рухнуть, коли світова ціна на нафту піде вверх і почнуться проблеми, наприклад, в тих же Сполучених Штатів, чи в тих же німців, чи в тих же французів, чи в наших друзів-поляків, коли ціна на заправках стане космічною, коли неможливо буде виготовити там ту чи іншу продукцію, яка виготовляється від нафти.
Да.
Тобто тут дуже збалансований підхід, і мені би хотілося, щоб це було все швидко і, знаєте, так, сокирою відрізали і все. На жаль, воно не завжди так працює, але те, що вони роблять сьогодні, вказує на доволі правильний підхід, от варити на малому вогні. І е, ця жаба буде зварена. Вона буде зварена з того, що ми з вами починали. Що це тільки питання часу.